Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, і сьогодні 3 вересня. Ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин і завжди стараюся розпочинати із української теми. І сьогодні недобрі новини, на жаль, як зазвичай, з України говориться про масований, знову ж таки, обстріл України. Росіяни запустили 502 дрони, 24 ракети. Більшість із них було збито, але 69 дронів і 3 ракети влучили у 14 цілей. Тобто, знову ж таки, я завжди повторював раніше, росіяни пробували вразити як можна більшу територію, а зараз дивіться, яка кучність, просто 69, от просто 72 одиниці штук прилетіло в 14 цілей. Це просто математично по скільки виходить в кожної з них. Біля 5 одиниць в кожної з цих цілей прилетіли. І цей раз говориться, що цілили в переважній більшості західній області України, Львівську, Івано-Франківську, Волинську називається. Ось, і внаслідок цього розказується, що польські військові були на підвищеній бойовій готовності, літаки піднімалися, радари взагалі були на максимальній готовності, якщо ненароком залетить що-небудь. Ось, повідомляється так само, на жаль, про загиблих і поранених. Ось, а ще одна новина, яка, ну, нібито, можливо, і пов'язана з цими подіями. Сьогодні в Білому домі з Трампом зустрічається, чи Трамп зустрічає президента Польщі. Ось, і там опублікований список пріоритетів, про які говорити, і якраз таки тема російської агресії. Говориться про присутність, до речі, військ в Білорусі дуже близько до польських кордонів. Тобто тема війни в Україні і таким чином, знову ж таки, буде доноситися до Трампа. На американському просторі сьогодні розпочну із того, що Конгрес вчора ще повернувся до роботи після серпневої відпустки, хоча, знову ж таки, там час від часу повідомлялося, де конгресмени зустрічалися зі своїми виборцями. Ось, але дивіться, одна із найбільших тем в порядку денному, які поставили собі за ціль Конгрес, це знову ж таки секретні файли Епштейна. Заговорилися навіть про те, що з'являються якісь свідки, які раніше публічно не хотіли виступати. Тобто навіть серед, можливо, не навіть, а можливо особливо серед республіканців Конгресмени налаштовані опублікувати ці списки, щоб вони були прозорі для американців. Ну і дивіться, на це звертається найбільша увага, хоча до кінця цього року ще треба прийняти бюджет на наступний рік. У мене було якесь враження, що Big Beautiful Bill, який отой великий прекрасний закон, законопроект, який Трамп просував, це був бюджет на наступний рік. Але ні, це тільки частина витрат там, а сам бюджет не прийнятий. Тобто залишається менше місяця. І республіканці замість того, щоб зосередитися на бюджеті, <laughs> який закінчується, цей бізнес-рік закінчується 30 вересня, вони займаються оціми файлами Епштейна. А Трамп, знов дуже багато його в новинах, і розпочну, я б сказав би, трошечки, можливо, із кумедного, тому що я якийсь трошечки цей момент упустив, тому що, ну, якось, в принципі, не стараюся слідкувати за Трампом там в соціальних мережах, але, виявляється, за ці довгі вихідні в соціальних мережах розпустилися слухи про те, що Трамп нібито помер. Більше того, навіть, чи вірніше, не більше того, а якщо не помер, то, можливо, він десь захворів. На чому це було базовано? Тому що, ну, дивіться, хто трошечки в темі, навіть не треба слідкувати. І я якось про це сказав, що от новини без Трампа, новини без Трампа, є якесь життя в Америці і так далі. Так от, саме це було причиною, що Трамп настільки от він заточений на популярність, щоб кожен день, щоб про нього говорити, увага до Трампа. І от оці останні дні його не було в соціальних мережах, він ніде не появлявся, він ніде не текстав, ніде не постав, не в своїх там Truth Media, оці там ніде його не було. І якраз оця пішла, <laughs> слухи по Америці покотилися, і оця перша зустріч, і от цікавий такий трошечки, знаєте, от, ну я не знаю, не хочу говорити, що диктаторський такий момент, але Fox, телеканал Fox News, так, знаєте, з таким, як то кажуть, по шерсті, так як по маслу. А от, а ви знали, як ви відреагували про те, що думали, що ви мертвий, розкажіть там і так далі. Ну і Трамп, ну я не знав, мене люди питали, як я почуваюся. Там, ну, така комедія була розіграна, але от, не знаю, хтось радів, хтось не радів, але от така от новина, звичайно, національного масштабу. Ну і, відповідно, Трамп, коли вже тепер повернувся до соціальних мереж, хоча вчора він уже повернувся, і це, в принципі, якраз ще вчорашня, я б сказав би, новина. Трамп звернув увагу і на парад в Китаї, де туди приїхав Путін, я говорив раніше, там був оцей саміт, а потім туди під'їхали оцей парад, присвячений 80-річчю закінчення Другої світової війни, коли Японія капітулювала. Так от в Китаї проходив військовий парад. Супер крутий.
Взагалі нічим не рівняється з те, що тут проводилось в Америці. Ну і туди, звичайно, ще поки що там залишився Путін, а зараз приїхав іще й північно-корейський Кім Чен Ин. Ну і Трамп написав їм послання таке через соціальні мережі. Мої вітання Сі, вітання китайському народу і передайте привіт Путіну і Кім Чен Іну, які там разом змовляються проти Америки. Такий трошечки тролінг від Трампа, якщо хочете. От таке було послання. Тобто Трампа, я не знаю, чи він також хотів бути на тому параді, чи хто його знає, але отакий нотки образи, можливо, нотки тролінга, але що там Трамп хотів цим сказати, це ніхто ніколи не зрозуміє, кожен собі може трактувати, як йому заманеться. А ще Трамп повідомив, і не тільки Трамп, і Марко Рубіо так само повідомило, я розказував про те, що до берегів Венесуели було відправлено 3 американських військових кораблі для того, щоб перехоплювати різні судна, які наркомафія із Венесуели нібито переправляє наркотики там в решту країни, ну і решту країн Америки. Ну, звісно, Трамп говорить, що вони напряму ці наркотики їдуть в США. І Трамп повідомив, що американці підбили один із таких човнів, який плив із, чи йшов, правильніше, здається так казати, із Венесуели і йшов в Сполучені Штати Америки, звісно, як вважає Трамп. І от військові його підбили, загинуло 11 людей. Більше того, Трамп навіть запостив відео, ну, чи це саме те судно, чи не те, невідомо, звичайно, але от показується, як маленьке там судно їхало, і воно десь там в якійсь воді вибухнуло. Ну і, звичайно, Трамп приписує собі як заслугу. Але не все так радужно, скажімо так, у трамповському царстві. Апеляційний суд виніс рішення із серії «Палки в колеса трампівській машині» про те, що Трамп не може депортувати громадян Венесуели, навіть якщо вони бандити, користуючись законом про ворожих іммігрантів. Цьому закону вже декілька сотень років. Тобто, оскільки Венесуела, яка б вона там диктатор не був при владі, чи що там, які там влада не була, Сполучені Штати Америки не знаходяться у стані війни із Венесуелою, тому які б, знову ж таки, злочинці не були, навіть якщо вони підпадають під депортацію, треба використовувати якісь інші важелі, якісь інші закони.
Але саме цей, яким ну, на початку цього року користувалися, під нього там багато під цей списочок попадало нелегалів, їм згідно рішення цього суду, цим законом користуватися не можна. Так, ну тепер трошечки про звичайне життя американців, сильно багато політики. У Вайомінгу знов трапилося, не знов в Вайомінгу, а знов авіакатастрофа, знов маленький літак. Я так розумію, що це сім'я, тому що в новинах повідомляється, що це родичі були. Там був 54 роки чоловік, 53 роки жінка, 11 років хлопчик вижили, отримали поранення, а дівчинка 13 років загинула внаслідок цієї авіакатастрофи. Це відбувалося, штат Вайомінг, він взагалі сам по собі такий гористий, там гори, вітри. Що трапилося, знову ж таки, може й розкажуть, може й не розкажуть, але, на жаль, маленький літак розбився, 13-річна дівчинка загинула внаслідок цього. Новина із Оклахоми. Тут 13-річний хлопчик загинув. І тут через дурість. Я не знаю, чи це якраз таки пов'язано із святкуванням Дня трудящих, чи хто його знає. Але 13-річний хлопець наставляв салюти, феєрверки. Наставляв, і от я вам скажу, YouTube просто залитий відео, заповнений такими відео, вони там смішно, о, як там постріляло, там то в машину, то в хату, то ще що-небудь. Тут, на жаль, закінчилося все трагічно. 13-річний цей хлопець наставляв. А свідки говорять, що в якийсь момент він направив трубу на себе, і в цей момент вистрілило йому десь там в обличчя. Пробували, навіть відвезли в лікарню, я так розумію, ще були сподівання, щоб врятувати, але ні, хлопчик загинув. Тобто така, ну, дурна смерть, просто, розумієте, просто життя навіть не почалося, воно закінчилося. Але я б хотів би, знаєте, за що сказати? От для мене оці феєрверки, салюти тут в Сполучених Штатах Америки, це такий, знаєте, значок того, що не все так погано у людей, якщо у них вистачає грошей викидувати, тому що, ну, це не долар стоїть і не два, це стоїть десятками, а то сотнями доларів. І розумієте, якщо там розказують, їжі не вистачає від чека до чека, ну то викидують на от такі от дурниці розважальні, які от закінчуються, можуть і таким способом. Ну, таке. Тобто, як би там не розказували, яка погана Америка, мається на увазі економіка в Америці, я хотів сказати, то якщо вистачає грошей на купувати феєрверки, просто оце реально гроші на вітер в буквальному сенсі цього слова. А новина із Каліфорнії.
Знову пожежі. І на цей раз я б сказав, що не така велика пожежа, але тут там 16 квадратних кілометрів, тобто це не якісь тисячі, що ще що таке. Це area неподалік Сан-Франциско, ну там неподалік, це умовно кажучи, area на північний, в гори, коротше, на північний схід від Сан-Франциско. Там, чому за це заговорили? Тому що, знову ж таки, Каліфорнія, пожежі це як майже добрий день, там, ну, там загоріло де що. Але тут історія про те, що ця пожежа виникла неподалік історичного містечка. Воно саме по собі не крепко велике, але це місто названий англійською так і звучить China Campground, тобто китайський місто табір. Що це за місто? Він був заснований у 1849 році, коли в Каліфорнії почалася золота гарячка. Тобто люди поперли копати золото, і якраз таки саме іммігранти із Китаю приїхали, там заснували. Не розказується, до речі, скільки там золота в Каліфорнії накопали, але місто історичне, тому що частина історії взагалі в Америці от до таких історичних моментів дуже так обережно відносяться, тому що країна відносно молода, це там в Європі 1000, 2000, там до нашої ери, до народження Ісуса Христа розказується. Тут вся історія влазить у 200 років, тому от люди так бережно відносяться до там, о, 50 років, 100 років. Там, тут, бачите, от така історична місцевість оця. І оця пожежа зайшла в місто. Уже частина будинків там згоріла, евакуація і всяке таке. Але ну, це звертається увага. Ну і остання новина на сьогоднішній день, так само трошечки про погоду. Новина із штата Гаваї. Там про виверження вулкану. До речі, я його, дивіться, зараз спробую проковеркати. Це на місцевій мові, але Кілауеа. <laughs> Тобто, взагалі якось означає це слово, що дуже поширений він, якщо то достає далеко, якщо так якось можна сказати. Так от, це найактивніший вулкан в світі. Він активувався <laughs> чи включився, якщо так можна сказати, ще у грудні місяці минулого року. І це вже 32-ге виверження. Виверження лави, газу і там всякого такого. Останнє було оце вчора ввечері закінчилося на висоту 150 метрів. Ніхто, на щастя, не загинув, але повідомляється, що окрім цієї лави, там газу, там, чи вірніше диму цього всього, вивержується так само і вулканічний газ, от, який небезпечний. Тобто, якщо легковажити, і він там розповсюджується там на кілометри, десятки кілометрів може бути. Але цікавий момент, я взагалі, вулкани для мене тема дуже далека, але я вперше почув, що, виявляється, є така штука, як вулканічне скло. Тобто, Я не чув про таке раніше, тому що я не цікавився, в принципі. Так от, повідомляється про те, що під час оцих попередніх вивержень цього вулкану, коли воно летить усе в повітря, хоча поблизу там ніхто не гине, воно летить настільки далеко, що оце вулканічне скло і інші фрагменти там якихось каменів там чи ще що-небудь летить на дорогу. Ну і це вже небезпечно, тому що коли ви їдете на дорозі, а якого там розміру, навіть якщо це якесь щось, я не знаю, чи це скло-скло, чи що це таке, але ці фрагменти вже відповідно треба бути обережним, хто проживає в тих еріях, але особливо от я б звернув увагу якраз таки на цей газ, тому що, о, цікаво подивитися, ти нібито стоїш на добрячій такій відстані, але цим газом можна і отравитися, і загинути, тому людей попереджують, тому що навіть якщо не отруйний, то в кого там проблеми з дихальними шляхами, там, то вони трошечки будуть відчувати як мінімум дискомфорт. Ну, ось такі новини, трошечки сьогодні швидкий такий огляд, тому що мені треба їхати в дорозі, вибачаюся. На цьому все. Дякую, що ви додивилися до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.